Ну що, продовжуємо побудову спідниці штанів. В першій частині ось ми вже побудували <clears throat> базисну сітку, вже і побудували, скажімо так, і майже оформили середню, тобто верхній зріз, скажімо так, спідниці штанів, уже навіть побудували відхилення, да, скажімо так, для того, залишилося добудувати кроковий зріз і залишилося добудувати середній зріз, оформити бокову частину, тобто розхил бокової виточки, ну і, в принципі, навести наше креслення. Так, ну що ж, стосовно до оформлення крокового зрізу. Ми вже були з вами отримали точку S1 і точку, ну, це навіть при побудові базисної сітки, і точку Я6. Ми повинні з вами з'єднати ці дві точки ось таким чином. Відстань цю розділити на 2, а в нашому випадку це 4 і 2, отримати точку 1. До речі, там я трошечки там в таблиці допишу те, що я вам надала, надам трошечки виправлений варіант, там трошечки не допрацювала. Тобто цю відстань ось так під кутом 45 градусів ми ділимо навпіл, тобто, ну, промальовуємо і ділимо навпіл. В нашому випадку це буде ось 2 і 1. Тобто ми з вами знаходимо точку 2. Це для того, щоб ми могли дооформити зріз банту. Зазвичай ми можемо вже дооформити, користуючись лекалом, ось таким чином з'єднати, тобто ось так округлити, скажімо так, наші утворені точки, от, і дооформити наш зріз банту. Ну, зазвичай можна і його і навести повністю, тобто ці лінії повинні бути більш наведені. Ось таким чином. Зараз і тут все це зробимо. Ось таким чином, тобто користуєтеся такими спеціальними лекалами для побудови.
От. І залишилося також добудувати наш середній зріз. Наш середній зріз. В нашому випадку ми повинні скористатися, знайти точку 3 ось тут, дізнатися, тобто відстань цієї точки. І нам потрібно скористатися, скажімо так, щоб знайти точку 3, ми повинні вирівняти, скажімо так, крокові зрізи, от, і знайти точку 3. Ось цю точку, точку 3. Зазвичай ми скористаємося, тобто під кутом 45 градусів, під кутом 45 градусів, ми візьмемо відстань Я1, відстань Я1 3, ну, щоб знайти цю відстань Я1, 3, ми повинні Я1 штрих 2 відняти мінус 0,5. В нашому випадку ця відстань дорівнює 2,8, ось ця відстань, Я1, 1 штрих 2, 2,8 мінус 0,5 дорівнює 2,3. Тобто ми ось тут відкладемо під кутом 45 градусів, перевернемо лінійку, 2 і 3. Ось таким чином. І знайдемо точечку 3. Ось так. Ну і, в принципі, вже можемо дооформити наш середній зріз за допомогою лекала. Ось таким чином. Ось таким чином. І у нас тут залишилося дооформити бокову, нічого тут складного немає. Від точки S1, ось тут ми відклали, тільки чомусь забули, можливо, тоді в процесі виконання позначити ці точки.
Стосовно бокової, вертаємося, де ми там прописували, ну, розхил бічної. Ну, потрібно буде з'єднати ці всі точки. Так, це наша бокова. Тільки бачимо, це тут позначимо точкою Т3 штрих, це точкою Т3 два штрихи. Ну і зазвичай потрібно що? Потрібно розширити ще, розширити бокові зрізи. Так, тут у нас точка H2, забули ми поставити. І розширюємо ми бокові зрізи на 5 см. <clears throat> Тобто від точки H ми відкладаємо ось ці, скажімо так, наш відрізок 5. В цю сторону, вліво і вправо. А вліво і вправо. Зазвичай, якщо пам'ятаємо, спочатку будуємо задню, і ми її пробудовуємо. До речі, це йде ось продовженням через стегна. Ось так от. А ось ця, зазвичай, вона в нас повинна бути зеркальна лінія, тобто цієї середини, намагайтеся її зробити. Вона ось буде побудована ось такими штрихами. Тобто, ну, вона накладена, тобто спочатку будуємо задню, і ось цю лінію ми оце розширення показуємо ось такими лініями. Так, наше розширення тут ми повинні прикласти під кутом, якщо невеличке розширення, то воно не може бути прямим. Під кутом 90, тобто ось таке невеличке, скажімо так, такий невеличкий такий підйом. Ну, зазвичай треба мати кут 45 градусів, такий трикутничок, який нам дасть утворення. Ось воно як буде проходити. Ну і, в принципі, все майже готові. Зараз ще наведу, і вам буде взагалі зрозуміліше. Ось ми наводимо наші крокові шви вже утворені. Зараз окремо ж, дивіться, ось так наводю я. Це обов'язково в кресленні повинно бути наведення. Тобто тут була базисна сітка, вона така більш тонкими, а саму базову основу, ту, яку ми побудували, потрібно ось так навести. Ну, зазвичай можна навіть лінійку трошки зручніше буде. Вже у нас побудовано, а ми з вами зараз, ось, скажімо так, наведемо базову. Ось таким чином.
Ось тепер бокову наводимо частину. Штрихи ці також. Це ми зараз передню половинку з вами наводимо. Ось таким чином. Ну, я вже говорила, що ми майже побудували, майже побудували. Так, низ передньої. Лінії повинні бути одинакові, тобто товщина цих ліній на наведення. При кресленні це обов'язково потрібно намагатися, потрібно старатися. І ще задню наведемо. Ось так підйом, який ми ось побудували. Ось саму виточку. Тут я таку іншу лінійку взяла, для того, щоб вона прозора, щоб я бачила товщину ліній. Олівець може робити різну товщину. От. Тому декілька разів я проводжу, тобто ось ці креслярські приладдя, я сподіваюся, на кресленні ви ці моменти врахували, я сподіваюся, але ж, звісно, все це дистанційне навчання, можливо, не зовсім набили ручку, але ж ось так наводимо. От, наш середній зріз. Зазвичай оце відведення, коли прикласти кутик, він буде 90 градусів. Наводимо крокові зрізи. Ось таким чином. І тут залишиться нам низ. Зазвичай тут потрібно мати ще таке величеньке лекало, щоб от саме пробудувати низ. Ну, слухайте, ну і все. Ми побудували. Я думаю, що <laughs> той вигляд, який був ось первоначальний, ось вони два, це я з вами, скажімо так, зробила це все і пробудувала від самого початку до самого кінця, ну і зробила таке невеличке відео. Ну, в принципі, на цьому вся друга частина. Ми побудували спідницю штани.